Вітаю! Сьогодні заповнимо характеристику навчальної діяльності для учнів перших-четвертих класів. Для цього нам потрібно створити новий журнал. Обираємо пункт «Журнали», натискаємо на «Створити журнал», обираємо свій клас, де ви є класним керівником, та обираємо предмет «Характеристика навчальної діяльності». Якщо у вас в переліку немає такого предмету, то зверніться до адміністратора вашого шкільного журналу. Він створить окремий предмет з такою назвою і додасть його вам. Помічника ми не обираємо. Створити журнал. На цій сторінці ми розмістимо всі індекси НУШ, їх десять. Для цього ми обираємо стрілочку біля індекс НУШ і натискаємо на індекс НУШ двадцять двадцять один. Розгортаємо весь список і ми бачимо перелік індексів характеристика навчальної діяльності. І по черзі обираємо їх. Обираємо перший індекс, обираємо дату тридцяте травня і натискаємо «Зберегти». З'являється стовпець, де ми навпроти кожного учня ставимо галочку, якщо це вміння сформоване. Як поставити галочку? Потрібно навести курсив миші на отакий трикутничок, натиснути на нього і обрати символ галочка. Зберегти. І так навпроти кожного учня. Такі дії ми будемо робити з усіма індексами. Тобто далі ми також обираємо індекс НУШ, індекс НУШ двадцять двадцять один, обираємо інший наступний індекс. Для нього обираємо ту ж дату тридцяте травня і зберігаємо. І також проставляємо галочки, де вони потрібні навпроти кожного учня. А так ми будемо робити з кожним індексом. Їх у нас десять в переліку. Успіхів!